Чи є сенс робити шумоізоляцію капоту автомобіля?
Багато хто робить, але особисто я не бачу в цьому якогось такого серйозного змісту. По-перше, майже на кожному автомобілі вже присутня якась шумоізоляція моторного відділення, і, відповідно, я вважаю, цього буде достатньо. В іншому випадку, ну, важко зрозуміти, яким чином шумоізоляція капота покращить нам шумоізоляцію салону автомобіля, адже в основному шум буде потрапляти в нас в салон від двигуна не через вулицю і вітрове скло, а безпосередньо через перетинку моторного відділення. Тому краще все ж таки зробити шумовіброізоляцію перетинки моторного відділення. Туди ми беремо віброізоляцію якомога товстішу, товщиною приблизно чотири міліметри. Достатньо буде трьох листів розміром п'ятдесят на сімдесят п'ять сантиметрів, це стандартний розмір, і стільки ж листів шумоізоляції. Якщо поміщається шумоізоляція товщиною вісім міліметрів, беремо її. Якщо вона затовста і заважає оздобленню стати на своє місце, тоді беремо тоншу шість або чотири міліметри. Для капоту краще використовувати спеціальні такі ковдри, вони в першу чергу не горять, не плавляться, забезпечують швидший прогрів двигуна і також можуть забезпечити шумоізоляцію. Але знову ж таки, якщо ми говоримо про шумоізоляцію капоту, то повинні розуміти, що в нас шум спочатку через капот потрапляє на вулицю, а на вулиці він вже розсіюється. В принципі, його невелика частина, тим паче через скло, буде потрапляти в салон автомобіля.